Друзі, всіх вітаю на каналі про планування та ремонт квартир. Кому буде корисний цей контент? Всім тим, хто купив собі первинне або вторинне житло та хоче зробити капітальний ремонт. Ми будемо розглядати такі питання, як самостійно зробити проєкт або проконтролювати свого дизайнера, щоб він був ергономічний та зручний саме вам. Також будуть поради тим майстрам, які роблять ремонт самотужки, або тим замовникам, хто наймає майстрів та хоче проконтролювати, чи все робиться правильно. І буде контент, який допоможе заощадити гроші, де буде розказано, як можна зекономити і де можна, а де ні в коєму разі економити не можна. От, що також вам спростить задачу. Будь-який ремонт починається з проекту, тому що без проекту неможливо робити будь-які інші роботи. Від проекту буде залежати все. Усі електроточки, виводи води, виводи каналізації, світло, розетки, опалення – все буде залежати від проекту. Тому перше, що ми зробимо, це поїдемо на нашу квартиру та знімемо всі необхідні розміри. Зараз я покажу, як це зробити. Для цього вам потрібна буде рулетка, ручка та аркуш. Можна одразу робити це на ноутбуці, але у новобудовах зазвичай пильно, ніде присісти, і більшість будуть робити це саме на аркуші паперу, а потім переносити в комп'ютерну модель. Ось так виглядає той самий аркуш у мене. От, я заздалегідь вдома намалював, окреслив всі стіни, які є в квартирі. От, а потім приїхав безпосередньо на об'єкт і почав виміряти. Тобто починаємо від вхідних дверей та міряємо. Замірюємо цю стіну спочатку від угла до угла. У мене вийшло 269 см. Потім у нас тут є двері. Треба виміряти від кута до дверей, завширшки всі двері, потім від дверей до кута. І так ми вимірюємо всі стіни. Чим точніше будуть розміри, до полусантиметра достатньо, тим краще буде наша майбутня модель. От. Потім, після того, як ми виміряли всі стіни, якщо є вікна або якісь двері, ми вимірюємо не тільки ширину, а ще й висоту по проєму та до потолка. Якщо це вікно, то відстань від пола до вікна і відстань від вікна до стелі. Потім нам треба зазначити всі комунікації. Тобто, якщо отут у мене стояк каналізації, то я заміряю відстань до нього та ширину цього стояка. Він у мене в ніші знаходиться. Також тут у мене вентиляція. Мені треба заміряти відстань до цієї вентиляції. Тут у мене ще одна вентиляція. Також заміряємо завширшки і в обратну сторону. Будь-яка комунікація треба буде заміряти, бо від цього залежить все інше планування. Бо якщо у нас тут стояк каналізація, тут у нас вентиляція, то, звісно, десь тут повинен бути санвузол. Ну, тут він від забудовника і залишився. Будемо залишати ці стіни чи знесемо і вистроїмо нові, я розкажу далі в наступних відео. Зараз нам треба побудувати чітку модель. Коли у вас є всі розміри, до кожного куточку також треба заміряти, які стіни завтовшки. Якщо, наприклад, це у дверях, це зробити просто, ви просто заміряєте товщину стіни. Якщо, от, наприклад, у вас отака глуха стінка, яку не можна просто так заміряти, то, ну, от, я взяв, заміряв оцей проміжок 32 см. Заміряв оцей куточок, він у мене був 11 см, і цей 7. Ну, тобто від цього я віднімаю оце і оце, і в мене є товщина цієї стіни. Після того, як ми зняли всі розміри, заходимо за посиланням і скачемо додаток Sweet Home 3D. Це дуже проста програмка у користуванні. Вона безкоштовна і може освоїти будь-хто. Також на сайті є 3D-моделі, котрі можна скачати. От, усякі там столи, кроваті, ноутбуки та інше, що вам знадобиться для проєктування. Є багато різних мов, обирайте ту, яку вам зручніше. Української, на жаль, нема. От, також можна знайти на сайті текстури і додати свої. Відкриваємо додаток Sweet Home 3D. Зараз нам треба побудувати первинну модель свого приміщення. Правою кнопку миші нажимаємо на пустому полі "Імпорт фонового зображення". Обираємо зображення, щось схоже на це. У вас повинно бути або від забудовника, або в документах. От, відскануйте або сфотографуйте базовий план з якимись розмірами. Далі. Програма пропонує нам виставити лінійку на зображенні, щоб правильно його масштабувати. Я бачу найбільший розмір тут 6 метрів ось в цьому місці. От, 603 сантиметри. І по цій лінії я виставляю свою лінію для того, щоб в мене був більш-менш такий самий масштаб. Все, я виставив та тут пишу довжину 603 сантиметри.
В мене з'являється ось таке зображення. По цьому зображенню ми будемо будувати стіни. Ось є інструмент стіна, ось так виглядає кнопка «Створити стіну». І створюємо стіну потрібної довжини, її потім можна змінити. Та вимірюємо, якої вона повинна бути товщини. У нас є малюнок, є ось такий інструмент, лінійка. Ставимо спочатку та в кінці 56 см. Змінюю товщину стіни, дважди клікаю на неї. І от тут є товщина, і я змінюю її на 56. Окей. Та встановлюю її на своє місце. Потім Ctrl-C, Ctrl-V я її копіюю та переношу в інше місце. Ну і потім так само Ctrl-C, Ctrl-V я її буду переносити в всі інші місця. Ось, наприклад, тут товщина інша. Зараз поміряємо, як вона на малюнку, 40 см. Потім ми всі ці розміри важливі будемо змінювати. 40 см, згідно тому, що ми наміряли у квартирі безпосередньо. Це така чорнова модель. Копіюю, вставляю, знову заміряю товщину наступної стіни 37. І так всі стіни в квартирі. Зараз я пришвидшу це відео. Я думаю, що всім зрозуміло, як це робити, щоб не займати зайвий час. Стіни ми побудували. Тепер нам треба зробити двірні отвори. Як ми бачимо, дверей тут нема, тому в базі вводимо двер і шукаємо дверна рама. Якщо у вас якихось з цих елементів немає, заходимо на той сайт, що я до цього давав. От, і там можна скачати всі бібліотеки, є гарна інструкція, за якою це можна зробити. Тож про це не буду казати.
І переносимо цю дверну раму сюди, на ось це місце, де у нас повинно бути. Ми бачимо 157 см завширшки. Змінюю на 157 та встановлюю там, де вона повинна бути. Ще у нас є така ж сама. Зараз поки що висоту не задаю, це наразі не важливо. Потім копіюю, вставляю, міняю розмір. Тут у нас 1 метр 100 см. Задаю 100 см. І також ставлю її на те місце, де вона намальована. І тут так само. Ще у нас санвузол є двері 81 см згідно плану. І також вставляю сюди. І ще тут є у нас вхідні двері. От одна двері. Так. Поставлю її сюди. Ширина тут не вказана, тому просто візуально чисто. Все, в нас є план. А ще треба додати вікна. Вікна у нас ось тут, але щоб додати вікна, треба тут також стіну побудувати. Теж її розмір невідомий, тому вона не широка. Копіюю цю стіну. Ось. І роблю ось так. Щоб додати вікно, я спочатку додаю от вітринне вікно, щоб не брати такі, як потрібно. Просто щоб воно було такого ж розміру, як мені потрібно. Тут вікно на всю стіну. Копіюю і в іншу кімнату також ставлю на всю стіну. І в нас з'являється ось така модель. Тут внизу, як ви бачите, є 3D. Тобто це здвигаєте і можна отак от побачити наше планування. От, також можна віртуальний візит зробити. Це від зверху. От, віртуальний візит. І ми можемо ось тут, якщо заблукали, ось є такий чоловічок. От ставимо його біля вхідних дверей. Можемо змінити кут, щоб було краще. Змінити віртуального посетителя. Так, і поле зору ставимо 120 градусів. Ну, це такий широкоугольний об'єктив. Ось. І ми бачимо ось санвузол у нас в тих розмірах, що у нас на плані. І дві кімнати.
Кухня з балконом та спальня з балконом. От. Тепер нам треба переробити все за власними розмірами. Тому що ці розміри, які вказує в плані забудовник, вони ніколи не співпадають. Але це вже в наступному відео. Якщо вам сподобався корисний цей контент і ви хочете продовження, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Якщо вам це цікаво, але ви не хочете це робити самотужки, у коментарях та у описі я залишу свій інстаграм. Можете звертатись в директ. От, першим, хто звернеться, допоможу з концептом безкоштовно. Дякую, підписуйтесь, дивіться наступне відео.